Не може команда, яка йде десь в лідіруючій групі, по пропущених голах бути четверта знизу. Однозначно ми над цим будемо працювати, десь ми довіряли цілий час старшим хлопцям, думали ми одно, що старий кінь борозни не портить, але виходить, що вже настільки старий, що портить. Я думаю, одно, що будемо думати, будемо зараз перестраюватися, будемо довіряти молодим і будемо робити все, щоб команда, задня лінія у нас була така, як ті роки, що ми були в другій лізі.
Найближчу гру ФК «Тернопіль» зіграє на рідному стадіоні. В гості до тернополян приїде кіровоградська «Зірка», яка в чотирьох турах після зимового міжсезоння здобула чотири перемоги.
Знаєте, Кіровоград, то я вже беру всі центральні газети, де український футбол, команди, і дивлюся, де б стаття, хто зупинить зірку Кіровоград. Та команда набрала ходу, команду практично неможливо зупинити. Такими темпами вона добереться ще до Олександрії, Сталін Пружинська. Ну, хочемо, не хочемо, ми з ними мусимо грати. І я думаю, одно, що бажання в нас буде, будемо старатись. Всі ми розуміємо, що то за команда. Команда практично з виконавцями з прем'єр-ліги. Ну, але, як то говориться, чудеса бувають. Будемо старатись, будемо битись. І я думаю, одно болільник, який прийде на стадіон зараз із нашою грою «Зірки Кіровоград», буде задоволений, тому що до останньої хвилини, до останнього свистка будемо битись, будемо старатись, будемо показувати той футбол, який ми показували і раніше на наших стадіонах.
Матч ФК «Тернопіль» і «Зірки Кіровоград» відбудеться в п'ятницю 17 квітня на центральному стадіоні Тернополя. Початок зустрічі о 18 годині.